Всім привіт, з вами Сергій, і ми сьогодні будемо ри- з- ми сьогодні б- будемо ну, ізучати, чим <laughs> відрізняються метеорити від астероїдів. Ми в попередніх відео ми, я розказував, чим відрізняється метеорит, ой, як не відрізняється, а що це? Метеорит і астероїд. Это було два випуска. Там два випуска, один про метеорити, один про астероїди. Ну, і хто не дивився, подивіться. Бо тоді ви не поймете, про що там іде мова. І зараз теж. Ну, давайте хоча б вспомним, що це астероїд і метеорит. Метеорит – это небесне тіло, що падає на землю з... і те, що згорає в атмосфері, або просто падає на, зе... на землю в малих камінчиках. Давайте далі. Ш- Що це астероїд? Астероїд – это крупное небесное тело, що, що літає між Марсом і Юпітером. І, іменно це і є астероїд. Тепер, чим відрізняються астероїди від метеоритів? Різниця між астероїдами і метеоритами полягає в наступному. Астероїд – це фізичне тіло, а метеорит – оптичне явище, що спостерігається людиною. Тривалість ісу- існування метеорит виникає лише в якості падаючої зірки, тобто метеоритного тіла, яке в лічені секунди згорає в атмосфері. Астероїд – це велике кам'яне або металеве небесне тіло розміром від декількох метрів до сотень кілометрів, яке обертається на кеплерівською орбітою навколо Сонця. Менші небесні тіла називаються метеоритами, розміри від декількох міліметрів до метрів, а більше карликової планети близько тисячі кілометрів. І це ми поговорили, чим відрізняється астероїд від метеоритів. І буде зараз маленький спойлер. Що буде далі по відео? Ну, по відео там далі будуть чорні дири. На следующем відео. Якщо чесно, астероїди і метеорити це доволі цікаві тіла. Дуже цікаві. Вони настільки цікаві, що навіть учених захватують. Да, я не учений, я, я не астроном. Я не астроном. І не космонавт. Я просто хорошо знаю космос.
Що? Я не астроном и не космонавт. Космонавт — это тот, кто летает в космос. Астроном — это тот, кто, кто изучает на, нашу галактику и так далее. Я не астроном. Я просто люблю изучать космос. Я, я не считаю, что я астроном. Я просто по приколу снимаю видео. Ну как по приколу? Щоб вам було цікаво. Що це, як це, як це все працює і так далі. Просто я багато що знаю про космос, то есть знімаю про космос. Що, нормально? Це доволі цікава тема. Давайте далі. Які є астероїди? Астероїди можуть бути алма, там, золотые, медные, железные, там из металла всякого, из титана, из камня, из лунного камня. Почти всего, хоть из, хоть из обсидиана. Може бути любе. Да, я, я реально кажу, може вони бути любі. А метеорити — це ті куски, які відкололись від них. Щось цього типу. Метеорити, вони падають на землю, що згорають в атмосфері. Хоч, хоч часто і метеорити і попадають на землю. Ну і то. Метр, метр два, може даже менше метра. Это нормально. Що падають. Це нормально. Сильного ущербу вони нам не дають. Оце саме головне. От ми поговорили, чим відрізняються метеорити і астероїди. Поговорили, для чого я знімаю ці відео. І, і що можуть бути астероїди, і, і опять же поговорили, що це за метеорит. Всім до побачення. Дякую, що ви переглянули відео. Дуже вам дякую, бо це мене мотивує робити нові відео. Всім до побачення.